Всім привіт, друзі, з вами я Сігма Хліб, і я сьогодні покажу всі пасхалки на карті Big House. Давайте починати. Перша пасхалка це на Картун Кета. Та якийсь тут, а, та в підвал спускатися якийсь тут зараз має бути. А вон він. Десь тут, і отут має прийти Картун Кет, якщо тут чуть-чуть побігати. Мені здається, може, ця пасхалка вже не працює. Ну, коротше, оцей Картун Кет, оцей має прийти. Прийти, але щось він не приходить. Ну, то значить, ця пасхалка вже не робоча. А вон він прийшов. Е, оця пасхалка ще досі робоча. Але якось мені цих картункетів робити. Добре. Далі пасхалка на печиво якесь. То новий, новий рік був тоді. А, ну давайте я першу цю пасхалку покажу. Е, це пасхалка на цифровий цирк. Це вже, напевно, не цифровий цирк, бо цифровий цирк інакше виглядає. І тут може якийсь монстр призвати. Та вон мавпа. Тут зараз монстр призветься якийсь. І зараз. А вон вона вже почала стукати. А вон цей монстр. Ну і все, ми робили така пасхалочка. На цифровий цирк. Може, не на цифровий цирк, не на якийсь цирк. Дальше пасхалка, оту що я говорив. На печиво, на пряник цей. Його, він, його так можна ще включити. І, і ялинка, і він у вас в предметах з ялинкою. Той не буде. Ну, і от такі всі пасхалки вроді. А ні, згадав ще останню пасхалочку. Я ще одну згадав. Я її просто забув. Все не, про неї. Е, так, заходимо знову в підвал, тільки де він, а вон він.
І це теж пов'язано з цифровим цирком, це персонаж цифрового цирка. Вон беремо портали, уменьшуємось, е, той меншими стаємо. І тут е, така пасхалка на кролика Джекса з цифрового цирка. Добре, надіюсь, вам відео сподобалось. А з вами був. Ой, не видно. З вами був я. Дайте сюди. Ні, не дві. З вами був я, Сігма Хліб. Всім па-па-па-па.